Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Зараз в зв'язку з нашою новою роботою ми проводимо весілля в Польщі. Ми часто виїжджаємо у відрядження і залишаємось в готелях. І сьогодні ми покажемо вам один з готелів, взагалі розкажемо про ціни, як виглядають готелі в Польщі, скільки це коштує і що включає пакет послуг. Поїхали! Сьогодні ми ночували під Гданськом, буквально 7 кілометрів від Гданську. Поїдемо сьогодні відвідувати півострів Косу Хел. Дуже хочеться нам побачити море, давно не були на морі. Зараз я вам покажу дворик цього готелю, бо він, правда, того вартий. Тут є ось такі відпочивальні зони з лавочками. Тут можна готувати собі шашлик, жарити ковбаски, стоять мангали. Он такі гарні качелі, де можна відпочивати. Дивіться, ось ще який теж столик з таким огніськом, де можна зварити <laughs> майську кашу, як у нас це називають. Хоча, як виявилось, багато хто не знає, що таке майська каша. Дуже гарні клумби, барвінок зараз цвіте, все таке доглянуте. І цей готель тримає родина, вони самі за ним доглядають, вони самі це все роблять. Там дідусь і, я так розумію, його дочка, можливо, ще хтось. От, і вони самі все це роблять, і видно, що це зроблено з душою, і просто хочеться ходити тут і насолоджуватись. Ще така гарна погода, нам задзвонили з Легниці, сказали, що там дощ у них лє. Так що ми радіємо, що у нас така гарна погода, і ми потрапили в такий гарний готель. І так, заходимо до нас в кімнату. Одразу тут ванна. Ну, ясно, що ми вже тут були ніч, то вона трошки не така гарна, як була. Все невеличке, але компактне, дуже пахуче мило. Крім мила, в принципі, більше нічого іншого не було. Так, і сама кімната. Позакривали вікна, бо сонечко світило. От, показую таке ліжко. Ліжко було дуже зручне і що класно, що воно складалось з одного матраса, бо в готелях часто така болячка, що роблять двоспальне ліжко з двох поодиноких матрасів. Телевізор, який ми не вмикали.
Тут така шафка, теж там пари вішалок. Була бутилка води. Так, що тут? Такі два стільця. І все. Номер компактний, але було тихо, спокійно. Зараз там уже роз'їздилися автомобілі, зараз уже не тихо. Але вночі було дуже класно. Заплатили ми за цей номер 170 злотих. Виходимо з номера. Там де другий поверх. Ось цінник, до речі. Привіт. І виходимо, покажу вам саму місцевість. Ой, яке сонечко світить. Дивіться, тут дуже гарне подвір'я, до речі. І парковка теж зручна. На ніч ворота закривалися, зачинялися, і ми були спокійні за нашу <laughs> музичну апаратуру і за наш автомобіль. Все дуже доглянуте, гарне. Ось подивіться, які красиві клумби. Тут ще якийсь такий додатковий вхід, там столова, я так розумію. Друзі, напишіть в коментарях про свої враження або покажіть їх вподобайкою в допомогу нашого каналу. Чи сподобався вам готель, подвір'я, чи варта ціна цього готелю, як вам номер. Всі свої враження, що вважаєте потрібним, щось, може, ми не показали, щось забагато показали. Все це пишіть обов'язково в коментарях та підписуйтесь на канал Сергій і Леся. До нових зустрічей, па!